На сайті Донецького облгазу 5 жовтня з'явилася інформація, що для здійснення робіт з відновлення газопостачання побутовим споживачам необхідно подати онлайн або особисто заявки. Пояснили це наступним чином.
Дана форма заявки потрібна для формування реєстрів побутових споживачів, яким необхідно відновлення газопостачання для подальшої роботи по фактичному відновленню.
Після поширення цієї інформації соцмережі буквально заполонили гнівні коментарі та обурення.
А мы отказывались от него, чтобы заявки подавать. Что вообще за бред? Почему мы должны подавать заявки? Когда отключали, разрешения не спрашивали. Хватит издеваться над людьми, просто откройте кран.
Ще більше підігріли ситуацію повідомлення, що в міськгазі треба не просто заповнити заявку, а ще й заплатити за перевірку справності вентиляційних каналів.
Уважаемые жители, кому-то уже звонили с Горгаза с вопросом, будете ли подключаться и почему за неимением газа в трубопроводе уже сейчас заставляют оплачивать проверку венканала и как можно их проверить в данный момент, когда газ отсутствует. Я заплатила 160 гривен, у нас один венканал на печку, а сосед 360 гривен, у него на напольный котел венканал и на печку.
Ясна річ, що вже вранці покровчани буквально штурмували управління з газопостачання та газифікації. Питань у всіх більш ніж достатньо.
Услышала, что будут подключать газ. Написать заявление вроде бы и предоставить документы. В общем, вот такое все.
Ну, я ось везу всі свої документи, що я платила. Ну, це і все. І мені в п'ятий кабінет.
Не писала заяву, потому что я не знаю название своей газовой печки. Пойду я домой, узнаю название газовой печки, и тогда приеду.
Перезаключение договора.
Чому?
Ну, так нужно, будут же подключать нас.
Чи всім треба писати заявки про відновлення газопостачання та чи доведеться платити за перевірку вентканалів, ми також хотіли запитати у керівництва міськгазу. Однак вже традиційно від коментарів вони утрималися. Тим часом роз'яснення з'явилося знову ж таки на сайті облгазу. Тут написано, що відновлення газопостачання буде безкоштовним. Платними ж є наступні види робіт.
Первинна та повторна перевірка димових та вентиляційних каналів, технічне обслуговування внутрішньобудинкового обладнання, технічне обслуговування комбінованих регуляторів тиску, технічне обслуговування за заявкою споживача, заміна, встановлення та ремонт газового обладнання.
Безсумнівно, перспектива відновлення газопостачання – добра та очікувана новина для мешканців регіону. Але чому для цього треба штурмувати управління, заповнювати заяви та ще й платити за перевірку вентканалів? Хотілося б отримати чіткі та обґрунтовані роз'яснення відповідних служб.